Софа з кухні кричить чоловікові: «Маньо, тобі сподобається така справа? Добірні шматки оленини і козулі під легким ананасовим соусом у дивовижно прозорому бульйоні з цесарки». О, Софочко, то це ти нам зараз приготуєш? Ні, це я прочитала напис на котячій консерві. Я на роботі, чоловік удома. Телефоную йому, питаю, чим займаєшся? Відповідає, роблю твою роботу. Трясця, так зраділа, думала, він підлогу миє, вечерю готує. Приходжу, а він цукерки жере. Просто не знаю, що й робити, скаржиться рибалка товаришеві. Третій раз повертаюся з риболовлі і щоразу знаходжу під ліжком дружини її коханця. То ти більше не поїдеш на риболовлю? Ну от іще. Думаю, просто відпиляти ніжки в ліжка. Двоє розмовляють. Ти зазвичай о котрій годині встаєш? Ну, я починаю прокидатися десь о 6 ранку. Я теж починаю прокидатися десь о 6, тільки ось до 6:05 я закінчую прокидатися і продовжую спати. Пишу в соцмережі. Шукаю дружину, добру, красиву, розумну, хазяйновиту. Поки писав, озирнувся, а вона ззаду з качалкою стоїть. Сама мене знайшла. Люблю її. Хороша вона. Один приятель прийшов до іншого в гості і розповідає. Дружина поїхала у відпустку, штани всі брудні. Купив джинси, вчора увесь вечір укорочував. Молодець. А чого ж тоді в шортах прийшов? Двоє чоловіків розмовляють. Один питає: Іване, ти чому свою Лесю називаєш бубновою дамою? Ай, бо весь час бу-бу-бу, а як прийду випившим, то ще й в бубон може дати. Чуєте, куме, а коли піст закінчується? А для чого, куме, вам це знати? Та для того, щоб я міг спокійно сало їсти. А що ви, куме, в піст сало не їсте? Та їм, але якось неспокійно. Дружина вчить собаку стояти на задніх лапах. Чоловік каже: Люба, дай спокій собаці, у тебе все одно нічого не вийде. Ой, помовч, спеціаліст великий, ти спочатку теж пручався. На вечірці мужчина не зводить очей із привабливої дами. Врешті-решта підходить і питає: Чоловіче, я вам подобаюсь? Так. Ну так сміливіше, я замість вас за собою бігати не буду. Лікар питає пацієнтку: У вас такий сильний кашель, ви курите? Курю. І випиваєте? Ну, не без того, буває. Вам потрібно негайно кинути пити і курити. І що я тепер тільки кашляти повинна?